Словаччина запропонувала в себе провести другий саміт миру. Ну, про це заявив е, міністр закордонних справ країни Юрій Бланар, е, пояснивши, що на саміті в Швейцарії всі учасники погодились з тим, що подальші мирні переговори повинні відбуватись за участю Росії. Ну і саме тому прем'єр Роберт Фіцо звернувся начебто за ініціативою до російського диктатора Путіна, а той не проти такої пропозиції. Бланар додав, що уряд Словаччини повідомляв про свою ініціативу українським партнерам під час спільної міжурядової зустрічі в Ужгороді на початку жовтня. В Україні ж не вірять, звісно, правильно роблять заявам російського диктатора Путіна про можливі переговори. Так, речник ем зе ес Георгій Тихий зазначив, що час від часу Путін заявляє про готовність до переговорів, але далі розмов ця справа не йде. Ну, але так, він от, власне, назвав Словаччину ну, однією з тих країн, яка могла б стати переговорним майданчиком. Чергова країна, вочевидь, вже. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант, до нас доєднується. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Так от, пане Ярославе, на вашу думку, оці, ну і заяви з словацького боку, і з Путіна про те, що в Словаччині могли пройти якісь перемовини. На вашу думку, це про що? Це, ну, якась така чергова вода в світлі оцих перемовних замирювальних розмов? Чи після зустрічі з Робертом Фіцо Путін, ну, справді міг для себе накреслити якийсь там умовний е, план подальших дій в цьому напрямку?
Ні, не міг і не збирався. Звісно, участь Російської Федерації в перемовинах, вона не повністю виключається, але основний функціонал так по створенню цього коридору, він працює через Сполучені Штати. Тобто Сполучені Штати, вони в першу чергу проводять перемовини не з Україною, точніше, Сполучені Штати, Росія проводить перемовини не з Україною, а з Сполученими Штатами в першу чергу, тому що які би там не дав гарантії Зеленський, що би він не запевнив, Росія бореться за досягнення певного статусу, який буде прогарантовано в тому числі американськими відкритими заявами, публічною політикою, так і в даному сенсі те, чи є майданчик, чи немає майданчика, чи хтось там вносить собі в календар там якийсь черговий форум миру, коли він буде, це не має ніякого значення. Істотно, це не має ніякого значення, тому що стратегічно позиції між США і Росією залишаються нез'ясованими. Як мінімум, ми не бачили нічого публічно про жодні контакти Трампа з Путіним після обрання Трампа на посаду. Частково ми не бачимо якоїсь і доцільної інформації щодо того, що те, що пропонується Трампом, воно дуже-дуже-дуже конкретне. По-друге, ми бачимо, знову ж таки, позицію Р Ф традиційну, яка залишається тому, аби стояти на своєму. І найбільш ймовірно, що все-таки Трамп почує те саме, що Путін казав Байдену, і не більше. Тобто тут немає якби такого простору, де ми можемо прогарантувати точно успішність таких перемовин. Навіть на тридцять відсотків успішність таких перемовин важко прогарантувати.
Пане Ярославе, а от якщо говорити про майданчик, а це взагалі, ну, місце на щось впливає, тому що мова йшла і про те, що там Угорщина хотіла взяти на себе цю посередницьку місію, там і Туреччину, мова, здається, йшла і про там Саудівську Аравію і так далі. Тобто, ну, чи, чи важливе місце, на що це взагалі впливає? Чому, чому от стільки, ну, не торгів, але принаймні розмов і ініціатив лунає з того чи іншого боку?
Ну, місце більше має значення для держав, які це можуть прийняти, тобто це гра за престиж. Це в даному випадку показати, що країна є таким своєрідним дипломатичним центром, який може посадити в таких складних, насправді, випадках двох президентів за стіл, прийняти це, прогарантувати мир. Це про престиж, про авторитет, але серйозно не, теж не має значення, немає великого впливу на хід перемовин, хоча з точки зору безпеки там можуть бути певні нюанси, але ми розуміємо, що все одно ніхто не обирає країни з відверто підкресленою такою очевидною геополітичною позицією. Тобто ніхто не буде там, наприклад, перемовлятися про щось е- <laughs> подібне між Заходом і Сходом, так би мовити, на території Ірану, на території, скажімо так, е- держав з високим ступенем нестабільності. Тут може бути і Саудівська Аравія, і Туреччина в нашому випадку, може бути навіть Казахстан, може бути Словаччина або Угорщина. Але м- сам по собі вибір майданчика – це ж, розумієте, лише гра дипломатів, так? З передусім країни, яка цей диплом, дипломатичний майданчик хоче надати, це можливість залучити до себе якусь увагу, показати себе в тому числі або Сполученим Штатам, або Китаю, як такого топ-партнера, який щось у цьому світі може вирішити в навіть складній ситуації. Звісно, це все абстракція, тому що ну, цей престиж він є насправді досить умовним, хоча він має значення. Тобто предметно його важко використати як інструмент, але це якби така додаткова нота в загальний залік.
Угу. Пане Ярославе, а от якщо говорити про те, що сказали ви, так, про те, що Росія і, і Путін, ну, прагне говорити зі Сполученими Штатами, а не там з якоюсь е, Україною, яку він, вочевидь, не вважає навіть там суб'єктом геополітичних якихось процесів. Так от, дивіться, е, е, Інститут вивчення війни написав про те, що Путін відкинув пропозицію е, Трампа, е, пропозицію мирного так званого плану, ну, чи одну з пропозицій, де передбачалось там відтермінування членства України в НАТО на десять років щонайменше, як мов припинення війни. От, а, і, і, і про що це для вас свідчить, про що це каже, власне, ну, якщо Путін вже зі старту от так себе поводить?
в цьому моменті?
Дивіться, у Росії немає завдання закінчувати війну. Це таке якби ілюзорне уявлення, що от у Росії є задача закінчити війну на своїх умовах, в Україні є задача закінчити війну на своїх умовах. Ні, у Росії є ціль досягти певного стратегічного статус-кво у взаєминах із Заходом. Цей стратегічний статус-кво – це така велика зона невтручання Заходу взагалі. Не те, що у російські справи, а у справи цілого регіону, так, колишнього Радянського Союзу, про що, в принципі, Блінкен і Лавров в двадцять другому році, так, вони розглядали чернетку, привезену Росією, і тоді США взагалі публічно прокоментували, що ні, повернення до статус-кво НАТО дев'яносто сьомого року не буде, і це не може навіть серйозно обговорюватись. Але ми то розуміємо, що це ж росіяни не жартували, коли вони це казали. Це своєрідний привід для Росії. Україна – це лише майданчик для Росії, на якому вони можуть досягти теоретично цієї цілі, показавши Заходу на окремо взятому прикладі, що вони можуть нанести комусь стратегічну поразку, з якою Захід нічого не зробить. І тому, щоб ця стратегічна поразка виглядала менш стратегічною, з Росією треба домовитись на макрорівні, як вважають в Росії. Ну і, власне кажучи, забрати, наприклад, якісь структури НАТО з Східної Європи, суттєво скоригувати, наприклад, політику розширення країн НАТО, переглянути ті чи інші підходи до геополітики. Це війна не за контроль якоїсь частини України і навіть не за саму Україну, а от комплексно за весь регіон, до якого Україна входить. Україна тут є майданчиком суто тому, що, ну, для Росії це було достатньо зрозумілою ціллю. Так, ця ціль, вона була, в принципі, не досить захищена Збройними силами. По-друге, занадто залежна завжди від позиції Заходу, який не мав визначеної чіткої стратегії, що робити саме в цьому випадку. І навіть часи Януковича ми маємо зазначити, що ця залежність така навіть стратегічна, парадигмальна України від Заходу, вона нікуди не дівалася. Тобто росіяни скористалися цим вікном можливостей в Україні. Якби в такій ситуації опинилася інша держава, так, росіяни точно так, так би цим скористалися і поступово, розуміючи, що конфронтацію з Заходом не вдається вирішити на свою користь як локальну перемогу, вони вирішили йти ось такий макропроект, так, у другий етап війни, повномасштабку, тобто, де вже говорити про великі-великі-великі речі. І е, якщо от для Російської Федерації е, залишається якась потреба далі для співжиття з Заходом, то вона все одно з кожним роком менше, тому що російська влада, вона робить серйозні кроки по тому, щоб відрізати себе економічно від Заходу, замінювати західні компанії і таке інше. І тут позиція Росії, вона вже не та, що, наприклад, позиція Росії в п'ятнадцятому році. Тоді дійсно ще був етап, коли США могли там стукати по столу, когось там змушувати.
змінювати переговорну позицію. Зараз Росія може просто упертися рогом і сказати, що ви нам зробите, у нас є ядерний арсенал, у нас шалений демографічний потенціал. НАТО ж не буде воювати з нами. Ну так що ви нам тоді зробите? Це е, абсолютно виключає ту ймовірність, що Трамп може так просто взяти і досягти оцього бажаного результату ви, е, переговорів, в ході яких буде ситуація, де ніхто не втратив свого обличчя. Тобто ні Росія, ні Україна, ні Захід, та усі залишилися з такими, типу, більш-менш середніми, посередніми абсолютно результатами, які будуть прокомуніковані в статусі, типу, зате ми закінчили війну. Так от Росія так дешево це не продає.
Пане Ярославе, але дивіться, тут же ж є ще один момент. Навіть незалежно, знову ж таки, від майданчика, росіяни ж вже не криючись, так, кажуть про те, про що ви говорите, вони відверто вже говорять про те, що не бачать там, до прикладу, в президенті Зеленському е- людини, з якою можна вести переговори, бо він, як вони кажуть, нелегітимний. І спершу це Путін говорив, зараз тут Лавров повторив знову ж таки цю тезу. Але тоді виникає питання, а як і коли загалом якісь перемовини можуть відбутись, ми, ну, от незалежно на якому майданчику, якщо вибори в Україні, в тому числі, ну, перевибори, так, президента, чи, чи вибори президента, якщо там Зеленський стане вдруге, тоді Путін каже, я буду з ним говорити. Але ці вибори, вони можливі тільки після завершення війни, відповідно, скасування військ воєнного стану. Ну, а завершення війни можливе в даному випадку там лише після перемовин, які треба провести, аби мати можливість провести вибори. Це знаєте, як я завжди називаю, як в тому, згадую старому анекдоті, там лікарю, в мене прищі, і мене ніхто не любить, а ніхто мене не любить, тому що в мене прищі. Якось отак. Так як от ну, в цій ситуації, як ця ситуація, як розрубати цей Гордій вузол?
Розумієте, з російського кута зору жодна, жодне протиріччя, яке записане в українське законодавство, із бажаним становищем, воно не становить серйозної перепони. Тому що, по-перше, ну, це, це історія ще з часів Януковича, знаєте, типу, ну як це ти не можеш розігнати Майдан? Ау. Типу, це у твоїй країні, в тебе є поліція, в тебе є спецслужби, все. Типу, як це ти не можеш? Та? І тут так само історія, як це ви просто не можете взяти і щось написати інше? Е, уявлення про те, що у нас воно якось там інакше працює, що це, ну, ми там Венеціанська комісія, у нас ми намагаємося дотримуватися, щоб хоча б якось закон налазив на ті наші реалії. Е, це все для росіян виглядає як слабке пояснення, як відмовка, як щось типу, що не варто вірити. Тому що, ну, об'єктивно, давайте казати, в Росії порушує, влада є найбільшим порушником російської конституції, яку вони навіть суттєво не змінювали. Тобто російська конституція, вона залишається в своїх загальних рамках такою ж, як в часи, ну, Єльцина. Але режим там став на декілька порядків авторитарнішим. Тобто для них те, що написано на папері, воно не є якоюсь мірою повноцінним явищем, бо вони такі от суворі, суворі, жорсткі такі циніки, прагматики, які не вірять у силу правил, у їхній сенс.
По-друге, це так само спроба російської сторони зіграти у таку історію, щоб типу примусити американців дещо дестабілізувати наше політичне керівництво. Тому що які б вибори не відбулися в умовах війни, це буде сприйматися як, як пир чуми українським суспільством. Навіть якщо воно там десь хоче заміни політиків, десь їм ті набридли, але це все одно буде виглядати як величезний масштабний захід по профанації демократії, насправді.
Угу. Я, е, почуто, ну, а, але все одно кажу, поки, поки мені от не зрозуміло, як в цій ситуації бути, ну, але, в принципі, процеси, вочевидь, ідуть. Ну, і, і, і сподіваюсь, в нашої так само влади є якесь бачення там цих процесів. Дякую вам дуже, пане Ярославе, за спробу розібратися.
Дякую.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний консультант, був з нами на зв'язку. Говорили про чергові замирювальні ініціативи як Путіна, так і, ну, власне, інші процеси. Знову ж таки, є ініціатива другого саміту миру, але про це вже поговоримо наступного разу.